Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную невеличкий відеоогляд на наші пакети з інтернет-магазину Віра Пак. В наявності маємо середню майку, на неї буде огляд. Маємо різні малюнки, які вам трошки пізніше покажу. Спочатку основні характеристики. До прикладу, візьмемо оцей зелений горошок. Має 55 см висоти, 30 см ширини, досить щільний, 20 мікрон. Підходить для магазинів, для супермаркетів, для якогось промислового використання, для побутового використання. В упаковці йде 50 штук. Взагалі їх йде по 100 штук, але ми для вашого удобства, <laughs> для вашого комфорту їх розфасовуємо по 50 штук. Так, наступний малюнок у нас йде ось такий от жовтенький з червоними фруктами. Так само 55 на 30, 20 мікрон. Наступний малюночок в нас йде отакий червоненький з гранатом. До речі, немає запаху. Приємний на дотик, ну, його легенько можна відкрити. Немає з цим ніяких проблем. Наступний малюнок у нас зелене отаке яблуко. Отак він іде в упаковці 100 штук, отак його 50 штук. Маємо. І якщо ви хочете замовити саме 50 штук упаковку, то от буде вам приїжджати отака от пачечка. Упаковка коштує 71 гривню 50 копійок. Це приблизно гривня 40 за один пакет. Це досить недорого, враховуючи той факт, що в магазинах вони продаються по 3-5 гривень. Отже, малюнки показала, обирайте, що вам більше подобається. Наступний відеоогляд буде на схожі в клітинку.